Привіт-привіт, мої любі! З вами я, Анна, і канал Чарівна скринька. Давайте швиденько подивимось подію, найважливішу подію, яка станеться з вами до кінця цього місяця. Покажіть нам найважливішу подію до кінця цього місяця. Найважливіша подія до кінця цього місяця. Найважливіша подія до кінця цього місяця. Дивіться, дівчатка і хлопці, та ситуація, яка ніяк не розвивалася, висіла, вона почне свій рух. Все почнеться спочатку, буде вам, вас супроводжувати вдача на цей раз, обов'язково вам допоможуть. Скоріш за все, ця ситуація стосується фінансів. Тож, мої любі, все буде добре, ситуація піде вперед. Буде допомога. Ще раз повторюсь. Прекрасно! А з вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька. Бувайте, мої любі, підписуйтесь.